Огляд на складний ніж з клинком Tanto, button lock ом і сталюкою D два. Моделька Karda J двісті сімдесят сім. Почнемо, звісно, з габаритів даних ножиків. Це у нас двісті один міліметр загальної довжини, вісімдесят сім міліметрів довжина леза, три і два міліметри товщина і сто десять грамів ваги. По матеріалах та ергономіці у нас є в осьовому вузлі підшипники, накладки тут джі десять матеріал, лезо D два, сталь, присутня кліпса, присутній отвір для темляка. І дуже прикольно, що у нас тут button lock, бо button lock в поєднанні з шпеником та ось цим плавничком дають багато можливостей для відкривання, всім як зручно. Це може бути або ось такий спосіб, або через той самий шпеник великим пальцем, середнім пальцем, або ж через той самий button lock. Багато варіантів, кожен точно вибере якийсь свій улюблений під себе. По формі леза маємо танто. Що має танто особливого в порівнянні з іншими клинками? Це у нас дві роздільних ось таких от різальних площини. Плюс є ось такий кутик, який теж функціональний, тому що коли вам потрібно зробити якийсь надріз, ви це можете зробити саме ним. І дуже і дуже гострий кінчик, тобто проникні властивості теж у нас класні. Особливо класно, що вони посилюються ще й фальш-спуском по верхній частині, який стончує лезо в місці проникнення, і насправді пробиває він дуже і дуже добре. Є ще варіант в ось такому от стильному коричневому кольорі, який поєднується класно саме з Stonewash обробкою леза. До речі, Stonewash тут доволі світлий, це у нас не Black Stonewash, і мені здається, що це перевага навіть, тому що чорні клинки вони дуже швидко набридають, а от тут саме йде класика, яка, скажімо так, не старіє. Що, до речі, в відмінностях по кольорах у нас коричневі накладки не просвічуються, а от з нефриту ви вже бачите по тому, які у нас є вирізи для полегшення ваги по сталевих лайнерах. Теж прикольна фішка. Не завжди це видно, але коли це є можливість показати, це завжди прикольно. Тож, як підсумок, двісті сімдесят сьома модель від Karda – це доволі вдалий ножик, який як зручно лежить в руці, так і по формі леза він досить функціональний. Знову таки, по матеріалах тут все стабільно, і за ці кошти це дуже класно зібраний і прикольно реалізований ніж. Якщо ви бажаєте його собі придбати в кольорі нефрит або ж в такому класному коричневому, тоді можна зробити замовлення на нашому сайті або написати в повідомлення.